Номінал валютних облігацій для пересічних українців зменшать удвічі. Відповідні пропозиції вже подали Кабміну. Уряд має їх розглянути упродовж двох тижнів. У Мінфіні розраховують, що папери матимуть попит, адже відсотки від Мінфіну привабливіші, ніж у банків.
Когда Министерство финансов предлагает такой инструмент, мы напрямую стимулируем определенный спрос как бы именно на такой вид как бы сбережений. Потому что в данном случае гражданин уже определился, он уже отложил свой покупательский спрос, он вложил это уже в валютный авуар, он уже у него на руках. Вопрос, сможем ли мы взять его вторично непосредственно принесение, скажем, эффекта всем сторонам.
Ефект для інвестора, який придбає такі облігації – добрі відсотки за відсутності курсового ризику. Держава теж не в програші. Ці запозичення дешевші, ніж на зовнішніх ринках, і виплати за ними залишаються в кишенях місцевого інвестора, банків, бізнесу і пересічних українців. А це ресурс для майбутнього зростання економіки.
Пока, конечно, инвестировать в, депо-, в государственные валютные ценные бумаги могут только, скажем так, инвесторы, у которых есть, ну, скажем так, пятьдесят тысяч долларов, там, двадцать тысяч долларов. То есть у кого есть тысяча долларов, ну, не пойдут они одну эту облигацию покупать.
Для дрібного інвестора різниця два відсотки між ставкою за валютними депозитами у банках і ставкою Мінфіну великого зиску може й немає, припускають фахівці. Інша річ – великі інвестори. Так, на сумі п'ятдесят тисяч доларів два проценти – це тисячу доларів додаткового прибутку. Три тисячі доларів вийде лише двадцять у плюсі. Але валютними облігаціями нині цікавляться і зовсім дрібні вкладники, тому й про них, як про потенційних інвесторів, забувати не варто. Володимир Февчук, Вікторія Бойко, телеканал UBR.